Говорити недомовками, натяками, з іронією люди змушені щодня. Політики, журналісти використовують езопову мову кожен для того, щоб обійти цензуру, щоб нікого не образити. Батьки щось прямо не говорять дітям, щоб залишатися добрими, чемними. Про езопову мову сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Дивимось сюжет.
Намедни на опушке под сосной был бал лесной.
У будь-якій класичній літературі присутні вони – короткі і влучні оповіді про моральність, характери і норми людського співіснування.
Как было весело в лесу.
З метою іносказання байкарі, як правило, використовували образи комах, звірів, природних явищ, а то й неживих предметів.
И вдруг медведь явился в лес. Зачем в отсутствие в Зачем хорек пошел в ларек? Мораль легко уразуметь.
Хто добре навчався у школі, напевно, згадає прізвище Сковороди, Крилова, Глібова і навіть кілька крилатих висловів з їхніх творів.
Зачем на бал пришел медведь?
А родоначальником жанру по праву вважається давньогрецький байкар Езоп. Достеменно невідомо, чи був такий історичний персонаж, але понад чотири сотні приписуваних його авторству байок зубрили ще школярі у Давній Греції. І той, хто навіть Езопа не вивчив, вважався невігласом. А ще давньогрецькому рабу, жартівнику і мудрецю приписують винахід спеціальної мови, коли речі, дії і поняття не називаються своїми іменами, а перетворюються на натяки та здогадки. Війна, яку називають абревіатурою АТО, стає більш прийнятною. Думки, висловлені пташиною мовою, щирішими. Хабарі, про які можна сказати корупційна складова, меншим злочином. Ми опановуємо езопову мову змалку, бо дорослі не готові бути відвертими. Школярів навчають розвивати фантазію та розуміти всі дефініції прихованих змістів, алегорії, метафори, образні вислови. Ось так у дорослому і свідомому житті ми могли би стати байкарями.
Но скажи мне то, почему ты плачешь? Ты знаешь, Тип, и я женюсь. Поздравляю тебя! Поздравляю тебя! И твою невесту! Ради бога, ничего ей об этом не говори. Ну почему? Потому что она еще об этом не знает. Ну как? Почему? Потому что я женюсь совсем на другой.
Та й дійсно, кому вона потрібна, та гірка правда, якщо її можна легко упакувати у яскраву, привабливу обгортку солодкої брехні.
Проявление легкомысленного отношения
К семье и браку. Со всей резкостью, Мы заявляем, это совершенно недопустимо.
со всей прямотой. Это совершенно недопустимо, конечно.
Вот это да, это другое дело.
І я думаю, що є речі, про які іноді неможливо розповісти прямо, тому що притча чи езопова мова – це те, що дає приклад, чи дає натяк, чи дає можливість на зрозумілому і простому прикладі говорити про щось більш складне, більш загальне і більш глибоке. Тобто я думаю, що це е, притаманно мові взагалі. Тобто не все е, говориться буквально і прямо. За радянських часів ми всі говорили езоповою мовою, тому що не було свободи слова. І ми таким чином намагалися передавати один одному сенси, які всі нібито розуміли, але, скажімо так, напряму, скажімо так, було, ну, боязко говорити.
Я бы, я бы сказал, вопрос даже не в том, что просто есть те моменты, когда человеку, если сказать прямо, он может или не послушать, или может не воспринять, обидеться.
Це різні варіанти просто.
То один из методов передачи э, какого-то э, совета или это наставление, то это, конечно, намеком, особенно когда касается вопросов э, морали, особенно когда касается вопросов воспитания, э, наставления. И э, кроме этого, когда выражение языка позволяют, то есть на самом деле, говорят, Восток дело тонкое, и в арабском языке есть много возможностей использовать слова так, то есть понимать можно так или иначе, но на самом деле дает очень большой эффект использование богатства вот этого языка.
В карикатуре Эзопов язык весьма и весьма популярен. Ну, я бы сказал, в советское время особенно это было, потому что в советское время, как известно, мы не могли рисовать что-то прямо в лоб, там, против компартии, тем более не использовали, если метод социалистического реализма, который единственный был, и плакат тоже нельзя было, который был методом соцреализма.
А плакат, который был шершавым языком, который говорил о
Вот, а мы называли это в советское время золотой дулей в кармане и рисовали как раз э, эзоповые карикатуры, можно так сказать. Ну, например, э, вот я помню, карикатура такая: сидит начальник, а все подчиненные такие попугаи просто. Ну вот это считалось остро в советское время. Сейчас это э, даже смешно. Или же еще ряд карикатур, я хорошо помню. Особенно это если в виде животных людей исполняли художники. И тем самым социальные какие-то проблемы поднимали или критику компартии. Вот. А, а вот сейчас в наше время эзопов язык из карикатуры немножко ушел, потому что полная свобода слова.
Коли ти вмієш ясно виражати свої думки, тобі нічого робити в політиці.
І мені здається, <clears throat> коли ми говоримо про езопову мову, сьогодні взагалі особливий різновид, коли говориться дев'яносто дев'ять відсотків неправда, а ти повинен сприймати як щось приховане, читати між рядками як правду. От тут ситуація набагато складніша.
Ну, а нам не здається, що ми взагалі в нашому житті більшість, де б ми не спілкувалися, кого б ми не слухали, з медіа, чуємо езопову мову. Саме езопову мову. От правду говорити навіть дитині, я ж говорю, батько і той буде думати, як сказати, щоб нікого не, там, не зачепити, бо щось інше почнеться і так далі. Це вже звичка чи необхідність.
Ну, от мене бабуся і прабабуся виховували якраз байками, приказками, і певним чином я не слухався їх, а потім, коли подорослішав, всі ці байки і приказки згадав.
А якби вони прямо вам...
Тобто і воно закарбувалося в голові, і потім, коли ти починаєш розмірковувати над життям, тобто в притчі, в байці є, якщо складова, скажімо так, бажання виховати, то іноді це як засіб. Не випадково ж езопові ці байки вивчали. Тобто це було частиною виховання і освіти.
Ну, знаєте, є такий вислів, що людині можна сказати, що ти дурак, і вона е, там затаїть якусь обіду. А можна сказати так, що ти дурак, що вона буде дякувати, що ви таке сказали.
Що ти не зовсім розумний.
Так що це ж залежить ще в якій формі, мабуть.
Не знаю, я, наприклад, моя бабця, одна з моїх бабць, вона не володіла езоповою мовою, вона казала на прямоту, <laughs> так як є.
Хто як володіє езоповою мовою. Ну, так...
От. Вона в селі жила, і вона звикла так, мабуть, в родині так повелося, що якщо треба було сказати правду, що це є погано, то воно погано. От. Якщо хотіла похвалити, то вона і хвалила, і, і знала за що. Якщо треба було наказати, бо, бо наприклад, ми як діти, ну, вкрай неслухняні в тому випадку, наприклад, були, от, то тоді так і було. А в свою чергу, а потім вже, от я помітив, відомо, що як почав доростати, там більше, старший, старший ставати, що дійсно є, є така от різниця, так? Як так гарно сказати, щоб, щоб сказати, але остаточно ти або і, і, і ти чуєш, так? І до тебе говорять, гарно говорять, а про що йдеться не розумієш.
А є сенс розшифровувати? От е, зараз ми багато чуємо заяв, е, в тому числі і тривожних, і різних. Це ж потрібно знайти слова, щоб і це було і правда, і щоб не було ні паніки, не було якогось розпачу. А якщо розшифрувати, що за цим стоїть, за цими словами простими, погіршилась ситуація, чи нам прийдеться ще більше паски затягнути, чи ми, чи ми виражаємо стурбованість, чи...
Чи ми виражаємо стурбованість?
Тобто езопова мова – це мова дипломатів, да? Яку нам треба, <laughs>
Ну, дипломату потрібен язик для того, щоб приховувати свої думки. Це вже відомий вислів.
ну, не тільки свої.
Можливо, для когось певні речі, певні... Е, ну, хоча ж би лікар може своєму пацієнту говорити про певну хворобу складніше, але ну, мусить якось згладити,
Ну, лікарю складніше.
Значит, понял.
оскільки...
Значит, понял.
Але дивіться,
<laughs> Дошло.
Ну, так що, у вас, у
Завжди Все
але
Для,
сказати, так, щоб
Але,
у мене для вас дві новини, так?
згладити.
але Господь говорив, наприклад, на широкий загал говорив притчами, а апостолам тлумачив. І на їх прохання зазвичай. Тобто, і була ця історія, коли е, у, є певне узагальнення. Тобто притча чи езопова мова дає певний, ну от, узагальної ситуації, не доводить її до буквальної. Бо іноді ми говоримо в якій ситуації, і виходячи з ситуації, а є речі, які, ну скажімо так, більш загальні. І це певні правила відносин чи певні ситуації, які можуть бути, коли вони викладені в притчі, в іншій ситуації спрацювати.
Как, как на Востоке некоторые говорят, обращаясь к женщине в определенных ситуациях, говорят, многие бы хотели на тебе жениться, не говоря о себе.
Знаєте,
Или, или говорят о людях, <laughs> или говорят о людях. Некоторые говорят, у, у него во дворе уже и собаки не лают. То есть они привыкли к гостям, это человек гостеприимный, и ссылаясь на это, говорят, у него дома и собаки не лают.
Я о другому подумав.
ви знаєте, є, є такий певний, ну, якби жарт, анекдот, ну, можливо, він пов'язаний зі смертю, але лікаря запіз... викликали до, до хворого, от, і лікар запізнився там в силу різних обставин, забігає, значить, до квартири, а вже ж плачуть, бо померла людина. Ну, і якась незручна ситуація така, і якби і теж трошки провину відчуває свою, що запізнився. І запитує, а хворий перед смертю потів? Так, дуже добре. От.
Правильно?
От знаєте, на такому, що... Про що йдеться? Йдеться про те, що Господь, ну, якщо ми говоримо про Святе Писання, говоримо про те, що пізнайте правду, правда вас визволить. От. І, можливо, в деяких випадках, щоб пом'якшити сприйняття правди, можливо, варто застосувати. В свою чергу, якщо використовуємо для того, щоб ошукати завідомо, збаламутити, наприклад, чи ще щось зробити, то людина, людина
Ну, це замкнуте коло. З одного боку всі говорять, немає правди, а коли її починають говорити, то всі її лякаються і ще тоді перетворюється на хаос.
все ж таки, все ж таки ні. Все ж таки залежить, залежить від того, як, як ми, наприклад, представимо.
Кожна людина хоче почути правду, але не кожна людина
Готово.
Готово.
може її прийняти.
Готово до неї, так.
Тому є різні мови. Є мова для учнів, апостолів, як ви сказали. Їм треба сказати правду, що вони могли діяти і допомагати іншим. А є людина, яка хоче почути правду, але її боїться. І тоді застосовується оця завуальована правда.
яка є правдою.
Ну, моралі-, мораліст відразу вам буде сперечатись з вами, що правди завуальованої не буває,
Є.
Ну, она просто работает на подсознание, а не прямо.
наприклад.
Це, це узагальнений випадок.
Вот, да, вот если в светскую жизнь переходить, вот я попытался эзоповым языком показать, что, кто у нас приходит к власти и вообще в нашем обществе, кто идет, лезет вперед и где оказывается наверху.
Тобто тобі...
І що там?
А вот там такое. Это я эзоповым языком попытался сказать, как наше обустроено общество, олигархи и прочее.
Ну, понятие эзопового языка, опять-таки, возвращаясь к этому, в нашем понятии это все равно это правда. Только иногда бывает человек, используя одни и те же, одни определенные слова, может понять их в одном ракурсе или в другом. Но и то, и то правда, то есть на самом деле.
Горбачов і Чорномирдін.
Ну, это политика.
Ні, так там що там можна було зрозуміти? Ну, можна, але дуже завуальовано.
Ну, мій тато говорив, так, що всі слухали Горбачова, як гарно говорить, а про що йдеться?
Так, а про що ніхто не зрозумів?
Невідомо.
Так це ж теж мистецтво.
Мова мудреців, вона є дуже затребуваною. Раніше, от якщо читаєш книжки, які були написані до війни, то Другої світової, то можна почерпнути це багатство. От, наприклад, якщо сказати про поганого керівника, ой, веде себе, як те кошеня підкинуте, тільки дивиться, що би де вкрасти. І інші люди такими реченнями, такими висловами вміли знайти, знайти багатство якесь і це багатство передати. Перш за все, от ми, як священно, ну, як священнослужитель, приходиться дуже часто використовувати цю мову, тому що особливо, коли хтось помре із ближніх і приходять родичі, і вони дуже е, зажурені тим, що відбулося. І кажеш, а ви знаєте, що навесні розпуститься листя. А так само людина після смерті воскресне. Тобто ці приклади, вони дають можливість оживити людину. І, і коли ця мова, вона дає як оживлення, тобто вона напуває людину, вона надає людині можливість відчути істину. Тому що правда, вона, правда у кожного своя, і кожен буде свою правду захищати, правду свою.
А, а істина одна.
А от істина, істина, вона є одна. І дуже часто от в, в таких висловах, в таких творах Езопа, наприклад, Івана Франка нашого, дуже часто там є істина. І коли читаєш, захоплюєшся цією істиною, тому що людина мала мудрість в алегорії це все скомпонувати і привести до того, що коли ти прочитав, тоді розумієш, в чому правда, де істина.
Эзопов язык вообще это культура. То есть если человек на самом деле культурный, он будет правильно, нормально выражаться таким образом, чтобы э, достичь чего-то хорошего. В Священном Писании тоже много есть примеров и э, уподоблений даже, например, если говорить об этом бренном мире, там уподобление такое, что он не стоит и крылышко комара, то есть настолько вот, что не, не уделяется ей такое большое внимание. С другой стороны, что человек, для человека это испытание. Если человек, например, ему дали много возможностей, много богатства, Он с этим богатством отсюда не уйдет. Поэтому Бог один, Он нам дал всем возможность выражаться. Нужно это, эту возможность использовать таким образом каждому, по отношению к каждому другому человеку, к разным людям, к разной аудитории, то используется разный язык, разный подход. Иногда, на самом деле, мудрым людям достаточно сказать одну букву, он уже поймет, о чем речь. Это были целые диспуты среди языковедов, знатоков некоторых языков, то одним словом один говорил «да», тот понимал, о чем речь, говорил «нет», и на этом диспут заканчивался. То есть
Ну,
Это как анекдот номер тридцать два.
Коли,
це колись, коли сідали, ні, коли сідали за стол грати в доміно, я вибачаюсь, в перервах на заводах ще раніше.
коли Христос говорив, ага,
І от беруть, шість чоловік сидить. Це випадок із життя. Підняли, один говорить, все, я, все, всі согласились. Всі погодились, бо всі побачили вже, це наперед все.
в Новому Заповіті є цікава історія, ілюстрація, <clears throat> коли Христос говорив про посвяту, про жертовність. І він не сказав про це прямо, а сказав, якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, то залишиться одно. Якщо ж помре, тоді принесе багато плоду. І ми можемо робити висновок, якщо людина дійсно присвятила себе, якщо вона згоріла для блага інших, тоді виростає плід, тоді плід і в практичному житті, і в духовному, і в інших.
Кожен, кожен з нас же ж, наприклад, можливо, і світську професію якусь отримав теж. І, і для людини, яка пов'язана з механікою, хто з електронікою часом, власне, промови так, як Ісус промовляв до тих, хто порав землю, то дійсно було легше зрозуміти. Знаєте, я помітив теж таку річ, старші люди, я по татові своєму, він по його друзях, по йому хресному батьку. От дійсно та мова жартів, вона ближче, так як ви говорили, да? Не все можна було відкрито. А, і я, якщо чесно, трошки сумую за ось такою формою, вона, вона приємна і вона теж була спрямована е, в такому напрямку, щоб людині, людину не образити, не, знаєте, не пригнітити, але вказати на те, що все ж таки є непорядок.
Да. Ну, а сейчас время настолько жесткое, что эзопов язык должен быть жестким. Вот, например, я сейчас очень боюсь рисовать политические карикатуры, потому что боя, боюсь, например, чувства верующих оскорбить. Ну, вот, например, карикатура такая. Я боюсь оскорбить чувства верующих в великого Путина. Такой карикатурой. Я понимаю, что это довольно жестко, и эзопов язык сейчас должен быть, ну, на, на грани брутального просто, потому что время такое сейчас.
Я думаю, что э, до Эзопа э, были еще те, которые говорили этим же языком. А это был сам Бог. Вот если мы прочитаем Тору, то в Торе есть эзоповский, то, что мы сегодня называем эзоповский язык. Например, история с пророком э, Биламом, который шел проклинать еврейский народ. Он ехал на ослице, и вдруг ослица заупрямилась и не идет. И тогда пророк начинает ее избивать и говорит: ты чего не идешь? Она говорит: а ты что, не видишь? Стоит ангел, который меня не пускает. То есть на самом деле мы видим вот этот язык, когда пророк не видит того, что видит ослица. Посмотрите, вот насколько тонко Тора нам моментально дает этот пример.
А мав, а мав би побачити і почути.
Маємо алегорію,
А мав би побачити.
Так.
маємо алегорію книги суддів, де надавалися рослинам, деревам, надавалися людські якості, вони між собою вибирали царя і вибрали в кінці кінців тернину. Так, для того, це тому отакі, такою мовою можна дуже багато навчитися. І насправді дуже сумуємо за цією мовою, бо от особливо чомусь ми втратили це в гуморі. Зараз гумор наскільки став е, жорсткий, наскільки він неприкритий, грубий, що деколи, розумієш, це не гумор, це вже йдуть відкриті образи. А коли воно прикрито такою мовою езоповою, коли воно скрито і треба ще над цим подумати, щоб ти зрозумів, в чому сама сутність цієї мови. У нас прекрасні були колись Штепсель і Тарапунька, вони дуже гарно жартували і питали, де кінець світу. А кінець світу був всього-навсього за Києвом, тому що там в одному селищі не було електрики. Вони кажуть, де кінець світу? А саме тут. І тому, кажу, такими Остап Вишня, чудовий автор, і дуже
Ну, а Остап Вишня.
Тонкий натяк.
багато. Оце, оце хочеться повернути, повернути цю їхню мудрість. І мені дуже подобається, коли розмовляють люди старшого віку, але такі життєва мудрість. І в них кожне слово, воно доповнюється ще якоюсь цією мудрістю. І воно наскільки наповнює мову їхню, хочеться слухати і слухати. І коли ми, ти чуєш таку відкриту, як кажуть, е, правду, да, когось в чомусь звинувачують, то ми ток-шоу маємо різне, і там тільки правда, і там тільки оці, е, воно вже похоже не на правду, а на бої.
Коли люди перестають розмовляти, в тому числі і езоповою мовою з супротивником, вони починають один в одного стріляти. А якраз езопова мова навіть може бути використована під час перемовин непримиренних між собою ворогів. Тоді, коли певні сенси вдягаються в ту одежу, яка, можливо, що її треба розвернути, щоб ворог ще подумав, як поки буде розбирати, що ж там мали на увазі. Можливо, він перейде на рівень сенсів, на, на рівень слів, а не на рівень зброї чи...
І недаремно ми маємо в образі на початку було слово, і слово було у Бога.
Е...
Іран, ін архін, логос, так?
Тому що слово для людини – це одна із ознак її богоподібності. Людина через слово може висвітлювати, перш за все, свої почуття до Бога через молитву. Якщо людина вміє молитися, вона вміє розмовляти. Виявляється.
І плюс, фактично, от я теж всю програму думав, думав,
И улыбаться.
Так?
ці байки і притчі, і е, там якісь басні, да, це е, архетипи. Тобто, фактично, на рівень, коли вони говоряться е, езоповою мовою, це говориться на рівні архетипів. І тут ти теж маєш над цим думати, що немає нічого нового під сонцем, як казав Соломон.
Я, я колись мав, ну, колись мав таку можливість в радянській школі вивчати християнську етику.
Да?
А була у нас така бабуся там на вахті. І коли ми приходили на музику ввечері, чи там на, на інші гуртки, і ми там біля неї сиділи, і ця бабуся нам розказувала ці притчі. І дуже часто вона нам розказувала саме християнські притчі. То ми мали вечірню школу християнську. І це, і то деколи людина проста, не надто освічена, але маючи оці притчі, маючи оце багатство, вона може відкрити для молоді, для, взагалі для людей такий світ прекрасний, що пізніше людина на все життя собі запам'ятає ці притчі і буде по них жити. Це стане основою її життя, як цінності, які вона почерпнула. Знаєте, ми до чого приходимо? До е, обману, а до самообману. Е, також в цей наш час дуже це е, популярно. От прийти і начальнику, так, керівнику твоєму, сказати щось таке, щоб він тебе ніби мав зрозуміти, ну це якась улесливість, це, ну, тобто десь завуальовано, щось таке незрозуміле, щоб він тебе за це пізніше поважав.
А чому начальник не думає, щоб завуалювати?
А
Він прямо говорить.
дуже часто, це, це також величезна проблема, до речі, нашого суспільства, що короля робить свита. І коли він свою свиту набирає, набирає отаких байкарів, а не тих, хто говорить езоповою мовою, він сам себе сам є самодуром, він сам себе обманює. І на превеликий жаль, в історії нашої сучасної України вже не перший випадок, де керівники навіть держави набирають біля себе отаких байкарів, які йому е, е, восхваляють його і вводять його в оману.
Ну що ж, є випадки, коли потрібно, мабуть, говорити прямо і навіть гірку правду.
Так.
А є випадки, коли дійсно в цьому і є якість людини, саме людини, яка це говорить. Тому що різна людина може ситуацію і з того, і з того боку по-різному донести.
А можна,
І знайти сміливість сказати, що король голий.
От. І, і знайти...
та, а можна, можна, можна ще одну таку е, тезу сказати? От в чому зараз відмінність нашого сучасного суспільства і суспільства, яке жило більше ста років тому назад? Що ми, про що ми не говоримо? Про смерть. Якщо раніше до помираючої людини, до ложа приходили всі її родичі, прощалися з нею, щоб вон, бо знали, що людина йде до Бога, то зараз ми боїмося сказати про смерть, ми її скри-, стараємося скрити.
І показати, що смерті немає. Чому? Тому що ми боїмося не смерті, а гріха. І в першу чергу, коли ми будемо говорити відкрито, наприклад, про смерть, ми будемо тоді боятися грішити.
Ну що ж, пропоную вдосконалювати всім нам нашу езопову мову, але по максимуму залишаючи в ній зерна правди та добра. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте нам на нашу сторінку в Фейсбуці. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступних зустрічей.